Чіплю більшу вагу, щоб докидувати, бо я стою далі від берега, оскільки зайти неможливо ближче. Яка не яка, але тут глибина ще якась є. На викиді навіть треба чекати з дві-три секунди, щоб монтаж впав на дно. Так, а ну швиденько вчіплю Рінго. Щось дрібненьке стрибає тут. Так, це був контакт, який я проморгав. Є. Перша щучка. Непогано. Звісно, невелика, але непогано. Ось вам щука, яка клює на Рінго.
Те, що поводок нуль четвертий сьогодні себе виправдало. Щось дрібненьке. Є. От, дуже прошу. нуль четвертий флюр. І ось такий от окунець. Думав, там ловлять карася, виявляється, ловлять також щуку. На живця. Контакт. Оце сюрприз. Ще одна щука. Але цього разу я не розумію, що сталося. Або вона обрізала, або просто лопнув шнур. Думаю, що на відео було видно. Взяла під берегом. Ну що ж, неприємно, бо треба перев'язуватися. Перечепився п'ять грам. Попробую на цьому самому місці. Так, ну верхня межа цього спінінга. Все дно чути максимально чітко. Мікрушний Рінго другий раз відпрацював по щуці. Цікаво, чи буде третій раз. Звісно, було би класно, якби був якийсь трофейчик. Хоча б на кілограм.
Так, це був якийсь невеликий окунь, мабуть, бо я відчув тичок. Тичок в руку. Йдемо далі. І не будемо мучити її на одному і тому ж самому місці. Якийсь невеликий окунчик. Так, ось і він. Невеликий окунчик. Такий зміг взяти. Тут таке враження, ніби трохи глибше. Принаймні коло берега. Контакт. Ось схоже на невеликого окуня. Так і є. Невеликий окунчик. Так, окунчик під берегом. Ось такий красень. Контакт. Це у нас щось залікове. Щучка. Невеличка.
Так, друга за сьогодні, точніше третя, але друга, яку ми витягнули. Ось така гарна щучка. Грам, мабуть, чотириста. Так, звільняємо її. Так, ось така. Ось вам мікрушний Рінго. Ось такий монтаж. От на цього черв'ячка клює нас щука. Супер. Зовсім не шкода, що в таку погоду вибрався на рибалку. Так, є в нас там хтось такий добрячий, що ганяє малька. Контакт. Це окунь. Але там щось є більше, я думаю, там плаває щучка. Контакт. Невеликий окунь.
Просто взяв на викиді. Будемо завершувати сьогоднішню нашу риболовну сесію. Трофея так і не вдалося нам впіймати, але дві непоганих щучки, кілька окунів. Одна щучка зійшла. А загалом рибалка класна, я задоволений. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.